Друзі, всім доброго денечка. Приїхала на показ двокімнатної квартири в новобудові ЖК Перемоги другий. Квартира 68 метрів, ціна 32 тисячі доларів. Зараз будемо дивитися разом. Так, друзі, гляньте, сьогодні який красивий, красивий комплекс. Ось в цьому будинку на восьмому поверсі у мене продається двокімнатна квартира. Дитячий майданчик. Ось така красота. Гляньте, собака заснула. Чи устала, чи щось не сталося. Відпочиває. Так, почнемо з дверей. Ось так я зайшла. Так, одразу біжали з вулиці, срочно треба у туалет. От він якраз біля вхідних дверей. Я таке люблю дуже. Так, це ванна, така простора, велика. Угу. Так, кухня. Кухня з лоджією. Зроблена штукатурка стін. Так. Це така лоджія. Це чудовий вид з вікна. Гляньте, які облака красиві. Облака, лошадки. Так, і дві кімнати, вони окремі, тільки трошки тут ще не доробили перегородку. Ця кімната 10 метрів. Розводка опалення зроблена. А ця кімната з двома вікнами, вона 17 метрів. Так, ну ось така квартира, восьмий поверх. Метро Перемоги, Олексіївка. Так, чекаю покупця, потім вам розповім, що казав покупець. І так, рубрика «Що кажуть люди після перегляду квартири». А люди нам казали, що хочуть, щоб продавець поступився 1000 доларів. А продавець казав, що 1000 ні, а 500 так. А люди кажуть 1000, а продавець каже 500. Ну, ось на цій <laughs> веселій ноті ми розійшлися кожен у свій бік подумати. А я їду далі.